Привіт, світлячки! Ми з вами вивчаємо книгу «Що відбувається з душею після смерті». І тут три цікавих історії. Шивананда Свамі Махарадж дав. От. Перша з них – це історія про хробака з Махабхарати. Юдхіштхіра запитав, бажаючи померти і бажаючи жити, багато хто програють своє життя у великій битві. Скажи мені, о предку, який їхній кінець? Віддати в життя у битві велике горе. Великий той, хто має велику мудрість, ти знаєш, як важко людині віддати своє життя. Чи багатий він, чи бідний, щасливе його життя, чи сповнене страждань. Назви мені причину цього, оскільки, на мою думку, ти всезнаючий. Бхішма відповів. У процвітанні чи бідності, щасті чи горі, о царю, увійшовши в цей світ, живіть по-своєму. Послухай, як я тобі поясню причину цього. Питання задане мені справді чудове, Юдхіштхіра. Я розповім тобі, о царю, старовинну розмову, що відбулася між Двайпаяном Ріші, мудрець, і повзучим черв'яком. Колись давно, коли в бажанні просвітлення брахмана Крішна Двайпаяна, мудрець Крішна Двайпаяна, блукав світом, ототожнюючи себе з абсолютом, на дорозі, якою їздили візки, він побачив хробака, що швидко повз. Ріші знав шлях будь-якої тварі та мову будь-якої тварини. Обдарований всезнанням, він запитав: «О, хробак, здається, ти дуже стривожений і перебуваєш у великій небезпеці. Скажи мені, куди ти рухаєшся і чому ти наляканий?» Черв'як відповів: «О, охопле... я охоплений страхом, бо чую стукіт великого воза. О, великий розум! Вона робить мене, е, е, вона робить мій розум, е, ця, перепрошую, е, віз робить дуже великий жахливий шум, да, він вже майже тут, і я дуже його боюся. Чуєш ці звуки? Він вб'є мене. Я чую, як рухається упряжка биків. Вона важко, вони важко дихають під ударами погонича та під вагою вантажу. Я також чую ці, чую кроки та крики погонича. Для подібних до, мені, до мене істот народження хробаками такі звуки нестерпні, тому я прагну геть звідси. Ну, старається втікти, щоб його смерть не наздогнала. Смерть вважається дуже болючою, а життя здобувається важко. Я в страху тікаю, бо не хочу перейти від добра до горя. Бхішма продовжував. Почувши це, Двайпаяна В'яса запитав: «О черв'яку, як ти можеш бути щасливим? Ти належиш до нікчемного виду істот. Я вважаю, що смерть була благом для тебе». Хробак, уявляєте собі, да? Рук нема, ніг нема, <laughs> ножок нема, от це повзає, і він боїться, щоб не померти.
Різноманітність звуків, дотик, смак, нюх та інші чудові насолоди невідомі тобі, о черв'як. Я думаю, що смерть пішла б тобі на користь. Черв'як відповідав: жива істота, яка б вона не була прив'язана до існування. Навіть в такому вигляді я щасливий. Я думаю, о наймудріший, тому я хочу жити. В моєму теперішньому стані кожен об'єкт насолоди існує для мене відповідно до потреб мого тіла. Людські істоти та створіння, породжені нерухомими об'єктами, мають різні насолоди. У своєму минулому житті я був людиною, о могутній. Я був багатим шудрою. Я не вклонявся брахманам, я був жорсткий, погано поводився і займався лихварством. Я був різкий у промовах, я вважав за мудрість хитрість, я ненавидів усіх оточуючих. Використовуючи договори в своїх інтересах, я завжди прибирав до рук те, що належало іншим. Ніколи не даючи їжі слугам та гостям, я завжди дбав про набивання власної утроби. Будучи жадібним, я ніколи не присвячував з належною вірою та повагою ніякої їжі мешканцям небес, хоч був зобов'язаний робити це. Ну, тобто підношення богам, ну, дева там, да, тобто Богу нікому такого не робив. Того, хто наближається до мене у пошуках, хто наближався до мене в пошуках допомоги, я проганяв, не надававши жодної підтримки. Я ніколи не співчував тим, хто благав мене полегшити їхні страждання. Я шалено заздрив тим, у кого бачив багатство, зерно, дорогих їхнім серцю дружин, вишукані напої та чудові палаци. Побачивши чужі насолоди, я наповнився заздрістю і завжди бажав цим людям руйнувань. Діючи таким чином, визнаючи лише свої бажання, я прагнув знищити гідність, багатство та щастя інших людей. От падлюка. Отже ж, хм. У своєму минулому житті, керований жорстокостю та іншими пристрастями, я зробив багато поганого. Спогади про це наповнюють мене смутком і каяттям, як після втрати дорогого сина. Через подібні діяння я не пізнав плодів чесноти. Але я любив свою стару матір і одного разу з повагою прийняв брахмана. Обдарований добрим народженням та духовними досягненнями, цей брахман одного разу під час подорожі був гостем у моїй оселі. Я прийняв його з усією належною повагою, завдяки цьому я зберіг свою пам'ять. Я сподіваюся, що, зрозумівши все це, я колись досягну більшого в досягненні щастя. Ти, що утримуєшся від багатства, знаєш усе. Прошу, скажи мені, скажи мені, що мені треба для цього зробити.
Бачимо, да, така історія неприємна. О, да? Нікому не поклонявся, все гріб собі, любими способами заробляв гроші. От маємо наслідки. Можна народитися хробаком. Але, бачите, одного разу прийняв брахмана, хоч щось для нього зробив, і відразу, да, це залишило йому пам'ять в голові. Тобто навіть хробак, якщо по вулиці йдете, не треба на нього наступати. Хто знає, <laughs> де ви з ним зустрінетеся в наступному житті. М. Історія друга. Історія Начікетаса. От вона написана в Катха Упанішад. Гаутама, батько Начікетаса, приносив його в жертву. Начікетас запитав батька: кому ви віддаєте мене? Батько відповів: я віддам тебе смерті. Ну, тобто батько віддає в жертву свого сина смерті. Увійшовши в царство владики смерті, Начікетас, Начікетас це ім'я, залишився там протягом трьох днів і ночей без будь-якої уваги, оскільки Яма був відсутній, його не було кому прийняти. Нарешті владика смерті повернувся і побачив Начікетаса, який смиренно виконував обіцянку батьку. Яма сказав: о Брахман, будучи почесним гостем, ти жив у моєму домі три дні без будь-якої їжі, та так вибирай же тепер натомість виконання трьох бажань. Тобто, якщо вас прийняли вдома, ви там нічого не робили, можете щось поробити добре. Не обов'язково лазити по холодильнику, кричати «все мені на стіл, бо я гость». Не? Спочатку Начікетас запитав, чи задоволений їм батько. Яма відповів: твій батько схвалює тебе, як і раніше. Він спокійно спатиме і уві сні побачить, як я відпустив тебе, і його гнів пройде. Другим бажанням було пізнати небесний вогонь. Яма сказав, що цей вогонь буде дарований Начікетасу і названий його ім'ям. Третім бажанням юнака було збагнути таємницю смерті. Коли людина вмирає, деякі кажуть, що весна існує, в, а інші, що ні. Я хочу дізнатися, о владика смерті, про твій секрет, чи може людина уникати твоїх пазурів? Яма відповів, Яма – це Бог смерті. Не питай мене про це. Навіть давні праведники вагалися у цьому питанні. Воістину це важко зрозуміти, бо це дуже тонка матерія. О Начікетас, вибери інше бажання, не наполягай на цьому. Я дам тобі синів, правнуків, золото, коней, велике володіння, довге життя, цнотливих дів, щоб вони прислужували тобі безліч колісниць та інше. Начікетас відповів, усі ці речі ефімерні, від них згорять почуття, навіть найдовше життя колись закінчиться. Ніщо не може зрівнятися з вічністю. Нехай колісниці, діви, танці та музика залишаться в тебе. Багатство нікого не робить щасливим. Дай мені тільки одне благо, бо тільки його шукаю. Спосіб вислизнути з твоїх пазурів.
Владика Яма зрозумів, що цей юнак є гідним учнем для отримання г'яни, ну тобто знання, мудрості душі. Він розповів йому, як вислизнути з лап смерті. Він сказав: «О Начікетас, вислухай мене з повною увагою. Я розповім тобі, як досягти безсмертя. Людина пов'язана бажанням. Бажання народжується почуттями та прив'язують людину до колеса перероджень. Необхідно знищити бажання та підпорядкувати собі почуття та розум. Це перший крок. Тіло подібне до колісниці, почуття її коні, мислення поводи, а розум – це візник. Але ще є владика колісниці, і це атман, вище я. Чуттєві об'єкти – це дороги, коні мчать по них і захоплюють колісницю. Коням необхідно вказати правильну дорогу, оскільки самі вони не можуть відрізнити, куди їхати. Якщо постійно контролювати свої думки, почуття, тобто коні будуть нести, не розбираючи дороги. Візник не потрапить куди слід і буде залучений до колеса перероджень. Але той, хто розумний, хто контролює свій розум і керує почуттями, як добре вишколеними кіньми, досягає того місця, де не народжуватиметься знову. Це кінець його шляху, найвище житло вішну. Розміркуй про єдине, про вічне, про атмана, який живе в твоєму серці. Зосередь свій розум на вищій душі. Коли всі чуттєві бажання будуть знищені, коли три вузли невігластва будуть розірвані, ти досягнеш безсмертя, самореалізації, брахмаг'яні. Так ти подолаєш смерть, це і є мій секрет, о Начікетас. Атман недосяжний для чуттєвих та слабовільних. Жодні аргументи, аргументи розуму, дискусії та наукові дослідження не призводять до нього. Я сприймає атмана лише за його бажанням, і його вибір визначається чистотою та безкорисливістю життя претендента. Прокинься, встань, скористайся спадщиною великих вчителів, усвідом та осягни, та осягни дивовижного атмана. Мудро сказано, що цей шлях подібний до леза бритви. Його важко пройти і по ньому важко йти. Лезо бритви. Духовний шлях – це лезо бритви. Його важко пройти і по ньому важко йти. Але інакшого шляху немає. Вислухавши сказане, Начікетас прийняв вчення, дане Ямою, і все вчення йоги. Він звільнився від пристрастей, від усього оскверняючого і смертного і досяг брахмана. Так само буде з усіма, хто розуміє природу атмана безсмертної душі.
Як себе від цього всього захистити? Так, як я казав, почніть з простих речей. Хочете пити? Три секунди. Трошки робіть паузу. Це допоможе втихомирити ваші чуття, він заспокоїть розум, у вас почне включатися інтелект, і вам буде легше все це зрозуміти. Історія третя. Історія Маркандея. Маркандея був відданим слугою Господа Шиви. Його був батько Мріканду, мріючи про сина, дотримався суворих обітниць. Одного разу йому з'явився сам Шива і запитав: «О Ріші, чи хочеш ти хорошого сина, який помре у шістнадцять років? Чи поганого і дурного, але який проживе довге життя?» Мріканду відповів на це: «О, шановний владико, я прошу про хорошого сина». Хороший син, який проживе шістнадцять років, або дурного, але який буде дуже довго жити. Юнак знав про свою долю і поклонявся Господу Шиві всім серцем і щирою вірою та відданістю. У день, призначений йому на смерть, він увійшов в глибоку медитацію і самадхі. Коли за його життя з'явився владика Ями, юнак благав Шиву, щоб захиститися, охопив Шива лінгам. Яма накинув аркан на лінгам та юнака. Тієї ж миті з лінгаму вийшов Господь Шива і, захищаючи юнака, вбив Господа Яму, Бога смерті. Після цього до Шиви приблизилися діви. «О, любий владико, вітаємо тебе, пробач Ямі його помилку. О, океане милості, поверни його знову до життя». Вислухавши прохання деватів, Шива оживив Яму. Також він дарував Маркандеї вічне життя у вигляді шістнадцятирічного юнака. Маркандея став Харі Хіранджива. До цього дня в Південній Індії, благословляючи юнака, який вшанував їх, люди кажуть: «Живи, як Хіранджива Маркандея». Таким чином, через тапас, тобто аскезу та медитацію, ви можете подолати смерть і досягти всього у всіх трьох світах. Тобто, дивіться, є певні аскези, так їх потрібно е, робити. Я колись читав е, книжку «Нектар вічних насолод», зараз вона Крішна називається, там різні історії написані. Мені перший раз, коли я прочитав, мені чомусь запам'яталось так. Жив, був, чудив, творив, зустрів святого, почав, віддався Господу, отримав всі блага, отримав, попав в духовний світ. Так, робив аскези, да, тапас. Тапас – це аскеза. Так його потрібно робити.
От. Але, тим не менше, це можна отримати, ну от, ще раз кажу, без прив'язки до матеріальних благ. Якщо ви це все отримали, ви маєте всі блага, ви будете насолоджуватися цим життям в рамках розумного, да, не в розпусту, не, як кажуть, во всі тяжкі пускатись, да, ну от, і попадете далі в духовний світ. Але на першому місці має стояти Господь. Тоді все решта стане на свої місця. Бачите, наскільки це все серйозно, як це проявляється навіть в різних життях за межами цього фізичного тіла. Я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями та до зустрічі на Шрадхі.